Назар, а що роблять пасічники в такий передзимовий період?
Да. Що пасічники роблять в передзимовий період, правильно? Неправильно. Що вони роблять? Нічого вони не роблять, пасічники, в передзимовий період. Шаряться вони, коротше, цілий рік пасічники шаряться. Так люди думають. Але сьогодні я хочу зробити відео і показати, що пасічникам нема коли шаритися, а треба думати головою і щось робити. І така цікава тема, який корм повинен бути взиму. Значить, ми зробимо два відео на цю тему. Перше ми зробимо на пасіці, друге ми робимо зараз. Значить, того підпишіться на наш канал, щоб не провтикати ці наші відео, ви, ви розумієте, да? Е, ну і зараз, дивіться, я от відкрив не дарма цю книжечку. Е, відкрив оцю книжечку. Значить, я вчора цю книжечку рекламував. У мене їх вже кілька екземплярів, скажімо так, купили. Е, і рекомендую далі. Але тепер практичне використання книги, тому що мені кажуть пасічники, а нащо мені купляти книгу, якщо все є в інтернеті? Балдати, бляха-муха, не все є в інтернеті. Тому що в інтернеті пише кожен нерозумний блогер, розумієте? А книжку пише, як правило, людина, яка вже відбулася. Ну, себе я не відношу до нерозумних блогерів, тому що я дуже змістовної інформації вам дуже багато даю. Е, але, е, на жаль, не всі е, відео залітають і не кожен сприймає ту інформацію, тому що інколи вона реально запарна. Ну, ось тако, дивіться, ось тут є така от е, якість кормового меду, да, заготівля та розміщення кормів, значить, корму, е, точніше, запасів корму на зиму. Ну, тут така от невеличка ця. Що ж тут пише? Тут дуже якісна інформація пише, я прям дуже сильно е, радий цій інформації. І це зараз в нинішньому, е, в нинішньому періоді, да, оця якість корму, потім тут є способи зимівлі. Бачите, ось способи зимівлі, зимівники, які можуть бути. Це якась така стара модель зимівника, але тим не менше вона діюча, можна спокійно брати. Да? Спиртова реакція, вапняна реакція. Е, дуже актуальна інформація. І саме зараз, в цьому періоді, цю інформацію треба використовувати. Значить, сторінка двісті дев'ятнадцять, книга «Пасіка та її продукти». І можемо її використовувати. Давайте <clears throat> зачитаємо. Якість кормового меду. Заготовленого на зиму влітку та підгодівлі цукровим сиропом остаточно перевіряють спеціальними методами, не покладаючися тільки на органолептичні ознаки. Водночас слід врахувати, що падь може розміщуватися в різних місцях стільника та частинах гнізда. Падевий мед буває в запечатаних і відкритих комірках, тому зразки для аналізу відбирають з обох боків стільника у верхній і нижніх частинах. В звичайних пасічних умовах для відбору користуються чайною ложкою, а ще краще спеціальним щупом, по якому мед стікає у підставлений посуд маленькій пляшечці. Пронумеровані зразки від різних сімей з урахуванням породних особливостей, їхньої сили, місця, кочівлі заносять у пасічну кімнату, де проводять аналіз одним із наведених нижче способів. І наводиться два способи. Перше – вапнякова реакція, друге – спиртова реакція.
Значить, е- є дві реакції. Про що вони свідчать? І тут є в нас якість кормового меду, зазначається, заготовленого на зиму влітку та підгодівлі цукровим сиропом. Дуже цікавий така, дуже цікава вилочка. І от пасічник мені один був написав коментар такий не дуже, не дуже розумний, е, але дотепний. Да? Чого не дуже розумний? Тому що він питається, а на чому бджоли краще зимують? На медові чи на цукровому сиропі? Мені, як бджоляру з досвідом, важко таке читати, е, пояснюю, але я мушу на це відповідати. Тому, знову ж таки, не дуже розумний, але дотепний коментар. Він є доречний. Чому доречний? Тому що багато людей цього не знають. Значить, перше мед, друге цукровий сироп. Що таке мед? Ми знаємо, що це е, суміш, значить, е, бджолиних різних е, там, інвертази, діастази і так далі, коротше, ферментів з цукрами, з простими цукрами, глюкозою і фруктозою, да? І також там є один відсоток сахарози там і так далі, е, і які відповідним чином бджолами перероблені, доведені до конкретної вологості і законсервовані. Ну і що таке цукровий сироп? Це сахароза, яка розщеплюється в процесі бджолами так само інвертазою, або пасічники додають якісь кислоти для розщеплення на прості цукри. Все, крапка. Да? Також там будуть е, якісь е, ферменти, не без того, але їх не буде там в такій кількості. І якщо е, мед складається на сімдесят відсотків з глюкози і фруктози, то інвертований навіть цукровий сироп, він буде на відсотків тільки тридцять складатися з глюкози і фруктози. Тобто там велика кількість буде неперетравних решток для безпосередньо бджіл. Але є теж неперетравні рештки різних способів. І один із них це пилку, пилок. Пилкові зерна, які є в меду, бджолами переважно не перетравлюються, і вони йдуть в пряму кишку. В цукровому сиропі цього не буде, але там буде більша кількість сахарози, яка теж складно перетравлюється організмом, тому що буде маленька кількість виділення ферментів. Там дуже багато є цих нюансів, но поки що не говорячи про них, ми повинні знати, що є два цих типи і способи подачі корму бджолам в зиму. І що перший, що другий спосіб ми повинні вміти використовувати. Да, за певних умов, за певних обставин е- і за певної ситуації. Ми повинні, пасічник, от мій, моє бачення на те, як входять бджоли в зимівлю. Бджоляр, професійний бджоляр, які б'ються в груди, що вони професійні бджолярі, він не повинен вибирати між тим, на чому йому треба зимувати, на медові чи на цукрові. Минулого року, наприклад, зима, е, точніше, весна була така, боже, весна, осінь, зима, літо, блін, е, осінь була така, що в нас майже не було взятку золотарника, він був дуже підтримуючий, він був ненасичений, не було товарного, не було навіть такого, що бджоли самі себе нормально запакували. І більшості сім'ям ми давали загодівлю цукрового сиропу.
І нам треба було що робити правильно? Зимувати на цукровому сиропі, це рідкий тип корму, і зимувати на канді. Да? Тобто ми там раз в місяць приходили на пасіку і перевіряли, чи бджолам хватає канді, де знаходиться клуб і так далі, для того, щоб можна було дозимовувати. Або на... давали мед в пакетах. Дуже нормальна практика. Це була така минулого року зимівля. Цього року осінь, значить, золотарник виділив прекрасно, тому що бджоли в силі, бджоли зібрали е, той мед золотарника, як товарний такі собі запакували, гнізда забиті. Тобто, значить, цього року нам не треба давати сиропу. Ми дали сиропу там реально по пару <clears throat> якихось літрів для двох чи трьох сімей, тому що вони були просто фізично слабші. Е, і все. І оці сім'ї, вони, е, вони будуть йти в зиму вже на своєму меду в цьому сезоні. Нам не треба загодовувати, нам не треба брати там триста, чотириста, п'ятсот кілограм цукру, да, там, до десяти мішків і там, на нашу пасіку і закормлювати. Тобто іде все так, таким чином. Про що я хочу сказати? І в першому, і другому варіанті професійний бджоляр або той, хто вважає себе бджолярем, повинен брати і якісно запускати бджіл в зимівлю, незалежно від того, на якому кормі. <clears throat> Є способи зимівлі, взагалі безвощинна зимівля, безстільникова зимівля. Знаєте про такі способи? Це дуже така, е, дуже така тяжка методика, щоб без гнізда бджіл запустити в зиму, і щоб вони зимували на твердих типах кормів. Є й такі штуки. Або е, запускають бджіл в зиму там, на маленького, на маленьких об'ємах гнізда, теж треба давати тверді корми. Треба по-різному підходити до цього. Є така книжка, називається е, «Корма і кормлення пчол». На, на жаль, вона російською мовою. Е, на жаль, українською я такої книжки не знаю. При Радянському Союзі ще видана, і там оцих моментів дуже багато. Тобто там хтось, якийсь бджоляр там зібрав, прям зібрав, зібрав, зібрав максимальну інформацію по тому, як бджіл запускати е, в зиму, з якими типами кормів, як їх протягом сезону тримати і так далі. Через то ми не повинні задаватися питанням того, на якому ж кормі йти в зиму. Я собі згадую так в голові, прокручується в мене роз, е, розмова з одним бджолярем, е, значить, в нього там пасіка п'ятсот плюс, і він щось сидить мені розказує, та Назар, та ми там минулого року, та в нас там такий взяток був, там цей, та бджоли, та відводки, та... Коротше, в результаті ми так запакувалися на зиму, що я відкачав з них ще по відру меду, і вони пішли на своєму меду в зиму. А цього року треба бджіл кормити, будуть йти на цукровому сиропі. І я щось так взагалі ось так десь собі пропустив цю інформацію між вух, не аналізував. І от той коментар, який мені залетів, значить, от він мене спонукнув до роздумів, от саме роздумів такого типу на рахунок того, що ми повинні вміти зимувати і одним способом, і другим способом. Да? Тобто, незалежно від типу корму, бджоляр повинен знати, як це робити. Е, оце моя вам відповідь, на чому краще зимувати. Чи на цукровому сиропі, чи на меду. От чогось є така дискусія серед пасічників, вона викликана, вона викликана в першу чергу тим, що кожен хоче показати, що в нього самий лучший спосіб зимівлі, і кожен хоче показати, що в нього самий органічний мед. Один хоче сказати, та от я от е, поняв, що на меду зимувати то фігня, тому що в мене там всі бджоли пообсиралися. А другий хоче показати, слухайте, в мене тут такий качественний мед, що я навіть в зиму бджолам не жалію, і вони йдуть в мене на меду. Питання в тому, чи жаліє, чи не жаліє, дуже сильно відкрите. Е, а от е, питання того, що всі стараються покозирятися, я думаю, що це питання треба вже закривати, тому що професійний бджоляр повинен під... прилаштуватися до умов середовища і йти в зиму на тому, на чому вимагають обставини. І він повинен однаково якісно зібрати бджіл в зиму і на меду, і однаково якісно зібрати бджіл в зиму на сиропі. Яка між цим різниця? Якщо ми говоримо про мед, ми повинні враховувати неперетравні рештки, це пилки, ми повинні враховувати падь. Да? От тут є оця спиртова реакція на падь і вапнякова реакція на падь. Я вам цю реакцію, зараз я не буду озвучувати, я вам її продемонструю, зроблю спеціальне відео. От просто відео. Це е, що спиртова реакція, що вапнякова реакція, це мега простий спосіб перевірки на падь. Є ще третій спосіб, більш складний. Для цього треба мати невеличку лабораторію. Це мікроскопічне дослідження меду на наявність пад, пад, падевих решток і так далі. Е, я вам покажу цих три способи. Це просто буде реально велике відео, воно буде окреме, я вам це покажу. І я думаю, ви оціните. Е, ну і будете якісніше це. Через то, звісно ж, підпишіться е, і так далі. Но що робити з цукровим сиропом? Цукровий сироп – це просто багато пасічників на ньому йдуть в зиму по двох основних причинах. Більше, в принципі, не існує. Перше, це пасічник, він дуже сильно такий заробітчанин. Це переважно е, пасічники, які знаходяться в нас по ту сторону Дніпра. От вони закупляють бджолопакети. От вони купили бджолопакет за дві тисячі гривень, і їм треба зібрати меду на шість тисяч гривень для того, щоб е, відбити вартість бджолопакета. І, в принципі, пофіг на тих бджіл, йдуть вони в зиму чи не йдуть вони в зиму. Да? Е, і ось ці пасічники, вони до нуля викачують, і ті сім'ї, які виживають, вони дають їм цукровий сироп. Це перший. Тобто, в принципі, жадність пасічника. І другий варіант – це коли в пасічника просто-напросто, е, ну, він підходить до зими, немає осіннього взятку, е, ось там взяток з серпня місяця він там викачав, і в принципі в нього немає на чому йти в зиму, йому необхідно додати цукровий сироп. От буває два типи, все, більше не буває.
І перший, другий тип, коли ми йдемо в зиму на цукровому сиропі, це більш контрольований процес. Через то багато пасічників його вибирають. Не по тій причині, що це мега круто, а по тій причині, що це більш контрольований процес. Тому що, як мінімум, в цукровому сиропі, який ви виготовляєте, немає паді. Ми туди можемо додати кислот, ми туди можемо додати чистотіл, ми туди можемо додати полин, ми туди можемо додати, наприклад, якісь інші трави, які у вас там е, в голові, якийсь там екстракт з хвойних шишок, екстракт хвої, каас там, отой мільйон е, раз додати і так далі. Оце, що вам дає, по-справжньому дає, да, от загодівля цукровим сиропом. Контроль процесу. Все, не більше того. Но коли ми йдемо до медового, то наша задача вже з готового, з готової сировини зрозуміти, чи можемо ми його залишати в зиму. І коли ми хочемо зимувати на меду, наша задача ще в травні місяці, да, коли в нас йдуть легкі меди, світлі меди, це з різнотрав'я, липа, акація, да, це легкі е, меди з високою концентрацією фруктози, низькою концентрацією глюкози, е, які будуть довше не кристалізуватися, або в них буде м'яка, м'яка кристалізація, наприклад, ріпаковий мед. В нього кристалізація доволі м'яка, в нього кристал м'який, він такий як салоподібний, білий салоподібний. В нього дуже велика кількість пилку всередині, які виступають центрами кристалізації, але при цьому в нього там е, глюкози не сильно величезний об'єм і доволі м'якенька така кристалізація виходить. Ну, така е, ботанічна особливість е, різних медів. І взагалі там ідеально зимуватися на акацієвому чистому меду. Звісно ж, він там не закристалізується, в нього дуже багато е, фруктози, він легко буде бджолам засвоюватися там, і так далі, і так далі. Круто, але в нас акацієвий мед – це один із самих таких е, найдорожчих медів, і його там намагаються всі максимально викачати, ну, по понятних причинах. Тому, тому так, через то пасічнику треба, щоб зимувати на меду, часто подумати про це, що в квітні-травні, і вже коли ми доходимо до осені, дати відповідним чином ці стільники, їх треба відповідним чином зберегти до цього. Е, треба сотосховище необхідно мати, треба мати безпосередньо якісь аналізатори від вологості до того самого, е, до тої самої паді. І це складніший процес, через то мало пасічників його вибирають. Але я вам скажу, що є різні техніки, наприклад, збирання гнізда в зиму. Наприклад, сильніше бджіл зжати, чим е, обично. Це теж дає доволі гарні результати. Бджоли підтримують необхідну температуру, і мед знаходиться в такому або рідкому, або салоподібному стані, що вони можуть використати кристал. Е, і це доволі таки е, Ну, поширена історія, що пасічники кажуть, да в мене мед так закристалізувався, він такий був твердючий, що прям ну, бджола його не могла вгризти. І тут аж е, перша, перша неправда, зразу ж неправда, тому що в бджолиному клубі, коли бджоли сидять в гнізді, в них температура там підтримується від двадцяти п'яти градусів, і коли є розплід, до тридцяти шести. тридцять сім тридцять шість буде градусів, да? І там, коли бджоли щільно обсижують гніздо, там іде, е, там іде така температура, що в принципі той мед буде, ну, доволі таки доступний. Візьміть навіть самий такий дубовий мед, який дубовий стає, де правильно, коли на дворі холодно. Менше там буде двадцять градусів, десять-п'ятнадцять, холодне приміщення, мед стає прям реально як камінь, його попробують довбати той мед. Ну коли ви цей мед заносите, наприклад, і ставите в себе в кімнаті, там кімнатна температура, допустимо, ця кімнатна температура там двадцять два — двадцять п'ять градусів, воно добу постояло, і ви вже мед можете спокійно брати ложкою. Те саме відбувається в стільниках, але в стільниках е, є ще така, такий великий бонус в стільниковому, е, ну, в самому стільнику, що він же ж попередньо законсервований, да? І він буде всередині, що ви не хочете, як ви не робіть, він буде рідкий. От зараз дивіться, скільки ми так його давно нарізали, бачите, все одно підтікає. Е, і він тут є, да, і він цей мед буде доволі довго рідкий в комірці, саме в комірці, тому що саме комірка дає можливість для меду зберегти м, свої органічні ботанічні показники, да, сортні показники, тому що оця комірка, той лізоцим, який там є всередині, він і дає можливість якісного збереження. Не так ті бджоли дурні, як ви думаєте, панове. Е, і плюс, коли буде необхідна температура, яка підтримується в гнізді, тут я хочу сказати, що дуже часто помиляються самі бджолярі. От самі бджолярі роблять великі помилки. Помилка, що да, от в мене бджоли пішли в зиму на десяти рамках. Колеги, біологічний, біологічний клуб, який відповідає біологічним вимогам, це шість, максимум сім рамок. Все, от бджола йде в зиму от на цьому клубі, який в розрізі в діаметрі двадцять вісім сантиметрів. Все, крапка. Тому є біологія там з невеличкою похибкою, но не, но не на десять рамок, ну не на тридцять шість сантиметрів розтягнеться клуб, розумієте? Хіба що ви там об'єднаєте дві сім'ї. І все. Тому е, дуже часто нам не вистачає до, е, не то, що досвіду, нам не вистачає елементарних знань біології для бджолярів, для тих бджолярів, які вважаються професійними, так ще й ходять, е, створили ютуб-канали, і вони успішно, гарно це показують як ведучі, але як бджолярі вони себе показують дуже на низькому рівні, тому що вони не знають елементарно, Така фішка, дуже проста. Спілкуюся з бджолярем, професійним бджолярем. Дуже, він страшно каже, що я професійний бджоляр. Ем, і, і він мене от прямо, от, от прямо чмирить. От, та ти взагалі не шариш, та ти не понімаєш, да от як я роблю, да я вже сорок років, там, ну, я вже не витримав. Е, ну як, перше, я продаю меду більше, я збираю меду не менше нього, у мене бджол, бджіл, у мене пасіка там налічує сто п'ятдесят сімей, у нього там щось сімдесят. Ну, то есть є, є маса показників, по яких я перемагаю, скажімо так. Ну ладно, я від тих показників відійшов, кажу, дядьку, ви як отако скільки років займаєтеся бджолами, ви як такий професійний, кажу, скільки очей в бджоли? І чоловіка просто вбило на рівному місці. Скільки очей в бджоли? От скільки очей в бджоли, напишіть, не, не заходячи в чат джі пі ті і не йдучи до Гугла. От скільки, і, да? І які ті очі ще? І один чоловік збоку каже, так п'ять очей, п'ять очей, що ж ти там цей п'ять очей? Да, да, п'ять очей, да, да, там п'ять очей. Хорошо, п'ять очей, кажу, а які ті очі? І він стоїть, як, каже, круглі, блін. Розумієте, це людина, яка сорок років займається бджілами. Вона дупля не відбиває в тій біології бджіл. Є прості, є складні очі, є фацеткові, є звичайні налобні прості очі. Все. От, от така відповідь, її було б достатньо. Я вже не говорю про те, в якому спектрі вони бачать, в яких випадках бджоли використовують ті, які, в яких випадках ті бджоли використовують, яка кількість тих фацеток навіть можна було б глибше, да, на тих великих складних очах, які у бджіл є, і так далі. Тобто елементарно, дуже елементарне запитання, на яке повинен знати відповідь любий бджоляр. А скільки бджіл е, крил є, да, теж, казалось би, єрунда. І всі мені, всі як один кажуть, два крила є. Два крила, бляха, це такі професійні бджолярі. А по факту в бджоли є чотири крила. Є два передніх і два задніх. А як, каже, задні є, як передні є? Тому що така біологія. Е, от і все. Тому е, ви повинні однаково, якісно бджіл запускати в зиму, як на меду, так і на сиропі. Якщо ви почнете гратися в оцю недолугу гру, що типа я лучший бджоляр, бо я запускаю бджіл на меду, і чи я там професійніший бджоляр, тому що я ніколи на меду не зимую, а зимую тільки на сиропі, то ви завідомо в програшній позиції. Ви повинні бути однаково, якісно запускаючи бджіл в зиму. Тому що якість вашої зимівлі залежить не від того, на чому ви запустили бджіл в зиму, а як ви вибрали тактику зимівлі і весною чи годують вас бджоли в садку. Оце ваша якість зимівлі. Да? Тобто, якщо ви пішли в зиму на ста сім'ях і вийшли з зими на двадцяти, Вибачте мене, на чому б ви не зимували, ви однаково хреново будете зимувати. Ну якщо ви пішли на зиму, в зиму на ста сім'ях і вийшли на дев'яноста сім'ях, то ви однаково якісно на всіх видах кормів будете зимувати. Тобто ви розумієтеся в процесі. Е, і це, от, це я хочу донести. Особливо до того покоління, яке там каже, ух, так закристалізувався, щоб бджоли вгризти не могли. Да, кристал твердий, коли на дворі холодно, тут не поспориш. Але так, але ж є частини в меду, які не кристалізуються. Да, і бджола той кристал не буде гризти, вона його просто-напросто откине, він впаде на дно. Я думаю, ви багато хто бачили, що знизу, там, де був клуб, там є воскова окрошка, і там є ще й медова окрошка лежить. Да, тобто лежать кристалики. Ви бачили таке? Я думаю, не один раз бачили, як гнізда чистили, е, днище чистили. <clears throat> І там же ж є ота е, глюкоза кристалізується, а фруктоза то там ріденька, е, в ріденькому стані. Да? Е, давайте я вам зараз таки на засипку, взагалі, що ви мені в коменти там розірвали. Яка вологість кристалізованого меду? От є мед, бачите, вже закристалізований. Але кристалізується, бачите, як поступово, да? Зверху, знизу до верху. Логічна послідовність, все нормально. Е, яка вологість буде кристалізованого меду? Яка буде вологість кристалізованого меду? А ну, колеги, скажіть мені. Да? Тільки не треба писати, що мед розшарувався чи ще щось, воно так кристалізується. Така кристалізація меду, от і все. Ну, вологість там е, рідкого меду, я думаю, вам теж багатьом відомо. Та ви мені напишіть, яка вологість кристалізованого меду. Це особливо професійні бджолярі напишіть. Е, от така от, е, от такий мій сьогодні спіч. Надіюся, воно вам було корисно. Е, і хочеться, щоб е, особливо молоді бджолярі відходили від цих е, салдеповських е, бачень ведення пасіки, абсолютно неправильних, абсолютно, ну, можливо, на свій час вони були правильні, тому що на свій час вони також були прогресивні. Але з плином часу, е, з розвитком технологій, з розвитком бачень, ми бачимо, що не такий він вже і крутий е, той Радянський Союз. Все, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Давайте разом збережемо бджіл, завдяки цьому врятуємо світ і зробимо так, щоб ваші пасіки насичувалися новою змістовною інформацією, щоб ви зимували що на цукрі, що на меду, однаково якісно і ніколи на це не скаржились. Головне, щоб ваші бджоли жили і вам добро кожен день вулик несли.